Цьогоріч продовжується підвищення вартості контрактного навчання на деякі спеціальності у вищих навчальних закладах України. Це пов'язано з рішенням Кабінету міністрів номер 417 від 11 квітня 2025 року, яке зобов'язує університети вирівняти вартість бюджетних та контрактних місць. Про це Суспільному розповів заступник міністра освіти й науки України Михайло Винницький.
Навчання стане дорогим. Та ні, навчання стане дорогим для тих, які обирають спеціальності, які насправді вони не повинні обирати. У нас є проблема нестиковки між тим, що куди бажають вступити абітурієнти, і куди і що потребується ринку праці. Для таких осіб немає прогнозованого ринку праці, немає прогнозованого робочого місця. Відповідно, це означає, що такі люди, імовірно, коли завершать своє навчання, не будуть працювати за спеціальністю. Це величезна проблема. Це мова йде про менеджерів, менеджмент, економіка, облік і оподаткування, фінанси, публічне управління, торгівля, право, стоматологія, туризм, журналістика, міжнародні відносини.
Зараз на ринку праці, каже Михайло Винницький, затребувані працівники, які будуть працювати з людьми.
Це медики, це терапевти-реабілітологи, це вчителі, це психологи. Це насправді важливі спеціальності, які розвивають людину. Так само потрібно все, що відноситься до інфраструктури. Так що інженери механічні, інженери хімічні, транспортники, будівельники, мається на увазі цивільна інженерія, цивільне будівництво і архітектура і будівництво, транспорт, агрономія, тому що це надзвичайно важлива частина нашої економіки, ну і, очевидно, всі комп'ютерні спеціальності, все, що відноситься до IT. Це ті спеціальності, на яких є перспектива розвитку і знаходження себе в професії.
Станіслав планує вступити на військову спеціальність. Він говорить, що збільшення вартості на навчання недоречне під час війни.
Я думаю, це накладно. В такий період, коли війна, це неправильно. Я думаю, ті, що зможуть, виїдуть, а ті, що не можуть, вони залишаться тут і підуть працювати, я думаю, без вищої освіти.
Олександр навчається у Поліському національному університеті на контрактній формі. Він каже, що попри збільшення ціни продовжить навчання.
Вища освіта потрібна обов'язково, тому що скільки б це не коштувало, потрібно буде навчатися.
Перед початком вступної кампанії у 2025 році вищі навчальні заклади у Житомирі оприлюднили вартість навчання в університетах. За словами Галини Киричук, ректорки Житомирського державного університету імені Івана Франка, вартість навчання збільшиться.
Якщо ми говоримо по нашому університету, це в межах десь 5-6%, не більше. Але в цілому, якщо ми будемо говорити про вартість навчання В 25-му навчальному році, вступ 2025, то найдешевша спеціальність в університеті Франка буде коштувати 25 тисяч, найдорожча з урахуванням всіх коефіцієнтів за ступенем бакалавр 33,5 тисячі, за ступенем магістр 43,5. Наприклад, якщо ми говоримо по бакалаврському рівні, це журналістика, це публічне управління, адміністрування, це готельно-ресторанна справа, це туризм і рекреація. Якщо ми говоримо про менеджмент, маркетинг, якщо ми говоримо про магістерський рівень, то відповідно це публічне управління, адміністрування, це готельно-ресторанна справа, це журналістика. Найдешевші спеціальності, як правило, це спеціальності природничо-математичного циклу. І якщо ми говоримо про бакалаврський рівень, це порядка 25 тисяч. Це досить великий перелік спеціальностей.
Дві третини студентів в Поліському національному університеті навчаються за контрактом, каже Олег Скидан, ректор університету.
Тобто, якщо в минулому році це було десь середня ціна 30 тисяч, до 30 тисяч на бакалавр, то зараз це там 33-34 тисячі. Тобто ми бачимо, що зростання досить невелике, але більше воно на магістратуру, наприклад, на ту ж економіку, якщо було 34 тисячі, то буде 45 800. Тобто тут фактично зростання досить суттєве саме на магістратуру. Бакалаврат відчує це в значно меншій мірі, це буквально невелике зростання. Так і по інших спеціальностях.
В Житомирській політехніці студенти платять за 10 місяців навчання, говорить Оксана Олійник, проректорка університету. За її словами, у новому навчальному році вартість окремих спеціальностей зросте.
На бакалавраті найдорожче – це інженерія програмного забезпечення, де є дуже великий конкурс. Там навчання 4 тисячі гривень в місяць. Середня вартість також спеціальності всіх, що пов'язані з бізнесом, це менеджмент, маркетинг, це публічне управління, адміністрування, яке з державною службою пов'язане, міжнародні відносини. Це приблизно їх спеціальності, вартість варіюється від 3,5 тисяч на місяць до 3700 тисяч на місяць, трошки нижче. Ну, якщо говорити про найдешевші спеціальності, то зараз це технічні спеціальності, і їх вартість варіюється до 3 тисяч гривень в місяць.
Олена Кучмій, Вероніка Гасанова, Ігор Кучин, Євгенія Барвенко. Суспільне новини Житомир.